Вітаю вас, колеги, на навчальному курсі «Ведення електронних медичних записів пацієнтів у посттрансплантаційному періоді для призначення лікарських засобів за програмою реімбурсації». Ще не так давно наявна модель забезпечення лікарськими засобами імуносупресивної дії не задовольняла нагальні потреби пацієнтів. Це стосувалось збору заявок, передачі, консолідації та корекції цієї інформації в Міністерстві охорони здоров'я, тривалого закупівельного процесу та постачання в регіони. Саме це і стало ключовою причиною та стимулом для впровадження змін в забезпеченні пацієнтів після трансплантації. Лише окремі заклади забезпечували пацієнтів після трансплантації лікарськими засобами, використовуючи кошти тарифу за трансплантацію, тоді як більшість пацієнтів виписувалася зі стаціонару, не маючи розуміння, де і яким чином отримати необхідні ліки. Або ставали заручниками безкінечного кола зі структурних підрозділів з питань охорони здоров'я для постійної подачі необхідних документів для отримання ліків. Іншим пацієнтам доводилось самотужки купувати препарати в аптеках нашої країни або за кордоном. З початком повномасштабних воєнних дій з'явилось багато внутрішньо переміщених осіб, що ускладнило і так доволі непросту ситуацію із забезпеченням ліками пацієнтів після трансплантації. Одним зі шляхів покращення цієї ситуації є зміна основного принципу забезпечення доступу до лікарських засобів від централізованого розподілу до екстериторіального, а також введення програми реімбурсації. Підтримка пацієнтів у вигляді забезпечення препаратами імуносупресивної дії є важливим компонентом відновлення, адже це про закріплення результатів після трансплантації, підвищення якості життя та недопущення ускладнень та загрозливих станів, таких як відторгнення у майбутньому. Заради такого результату з боку держави докладається багато зусиль. Одним з результатів таких зусиль є додавання лікарських засобів для забезпечення лікування осіб у посттрансплантаційному періоді до програми реімбурсації. Реімбурсація лікарських засобів для лікування осіб після трансплантації має чимало переваг як для лікарів, так і для пацієнтів. Давайте розглянемо, що ж це за переваги. Для пацієнтів з трансплантованим анатомічним матеріалом це можливість скористатися всіма перевагами програми реімбурсації, такими як вільний вибір лікаря або аптечного закладу, отримання лікарських засобів курсом на дев'яносто днів, отримання повторного електронного рецепту без очного візиту до лікаря. Також це можливість отримувати консультації трансплант-координатора або лікарів інших спеціальностей за необхідністю, дистанційно за допомогою телекомунікаційних засобів, без зайвих контактів з іншими пацієнтами в закладах охорони здоров'я.
Ще однією перевагою для пацієнтів є встановлення єдиних умов отримання лікарських засобів імуносупресивної дії для всіх пацієнтів, які цього потребують. І нарешті це незалежність пацієнтів від структурних підрозділів з питань охорони здоров'я обласних рад через виключення їх з процесу централізованого управління розподілом лікарських засобів. Якщо говорити про спеціалістів центрів трансплантації, то описані вище зміни в системі призводять до спрощення процесу призначення лікарських засобів та появи можливості швидкої заміни дозування або ж самого лікарського засобу в електронній системі. Це ключова зміна задля економії часу спеціалістів та покращення здоров'я реципієнта. Також перевагою є можливість трансплант-координаторів організовувати за участі трансплантолога або іншого лікуючого лікаря консультації або навіть консиліума лікарів. Завдяки цьому трансплантологи будуть приділяти більше часу практичним справам, а організаційні моменти залишаються за трансплант-координаторами. Для центрів трансплантації перевагами є можливість самостійно організовувати систему трансплант-координації з до- та посттрансплантаційним супроводом пацієнтів. Це дає змогу як розширити перелік відповідної медичної допомоги та сервісів для пацієнтів, так і контролювати стан здоров'я пацієнтів та вести статистику в більш віддалених періодах. Ще однією перевагою для центрів трансплантації є підвищення якості надання медичної допомоги з трансплантації у конкретних центрах, що збільшує кількість потенційних клієнтів у цих закладах. Завдяки збільшенню списку очікування, відповідно зростає як кількість потенційних реципієнтів, так і кількість проведених трансплантацій, що покращує фінансове забезпечення закладу і впливає на спеціалістів системи трансплант-координації. Таким чином, наявні зміни стимулюють покращення якості надання медичних послуг у трансплантології. Аби фахівцям з трансплантації та співробітникам центрів трансплантації краще розібратися з новими правилами та змінами, працівники Національної служби здоров'я України та фахівці Українського центру трансплант-координації розробили навчальний курс щодо ведення електронних медичних записів пацієнтів у посттрансплантаційному періоді для призначення лікарських засобів за програмою реімбурсації. Цей навчальний матеріал обов'язково стане в нагоді лікарям за спеціальностями трансплантологія, а також лікарям інших спеціальностей, які дотичні до лікування методом трансплантації та супроводу пацієнтів у посттрансплантаційному періоді, трансплант-координаторам, які організовують супровід пацієнтів після трансплантації, а також адміністраторам центрів трансплантації. У цьому курсі ми розповімо вам про маршрут пацієнтів у посттрансплантаційному періоді, алгоритми дій трансплантолога або лікуючого лікаря іншої спеціальності та трансплант-координатора при веденні електронних медичних записів пацієнтів, особливості створення та роботи з планом лікування в електронній системі охорони здоров'я, а також виписування електронних рецептів та направлень відповідно до призначень у плані лікування. Будьте уважними, виконуйте всі завдання, відповідайте на питання тестування і, окрім знань, Засвоєних під час цього курсу, ви також отримуєте сертифікат про успішне проходження курсу. Тож щасти вам і слава Україні!